Добрий день, дідусь бабусі.
О, татусь наш приїхав.
Привіт.
Сашуня, привіт.
Привіт, Дім.
Привіт, зайчок, привіт.
Ми тебе чекали вже.
Ми спадки хочемо. А ми подарунок вам.
О, подаруночки ми любимо.
Ось. Ось подарунок.
Таке поповнення.
Да ви що?
Сім'ї.
Да ну ви що? Це що насправді? Ну, Дім, ну ви собаки. Ну ви що?
Ну і буде ще коти.
Ну заберете на Київ. Ще до, до, ну до третє буде.
У нас два котика. Від подарків від неї відмовляються.
Ну, Діма.
Вам сподобається.
Ні-ні-ні.
Ну
Ні, Діма,
Беріть, беріть.
дороге.
я не
Цей подарунок буде жити на горищі.
Буде жити на горищі ваші подарки, або заберете на Київ.
Так.
Ну йдіть подивіться хоча б. Ну йдіть загляньте.
Не будемо дивитися.
Ні.
Добре, якщо відмовитесь, я заберу.
Ну, Діма, у нас дитина, ну куди тут коври, ну куди ми будемо чистити його?
Вітаємо!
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 З річницею!
З річниці!
Ура!
Що, йде на горище?
Насправді нічого немає. Дякую.
Тепер можна йти на горище.
Дякую.
Такий подарунок можна йти на горище.
Я насправді подумала, що ви привезли там щось.
Ой, донь. Все, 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 все.
Ну, це ваші шуточки. Ти злякався?